Свято перемоги! Воно не відійде у небуття, якою б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя.
День перемоги в історії нашої дата. День перемоги – це день ветерана солдата. День перемоги – день сліз і скорботи священний. День перемоги – день пам'яті і прощення.
Мітинг, присвячений Дню Перемоги, оголошується відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Травня. Війна закінчилась страшна.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день.
Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
До слова запрошується сільський голова Олександр Петрович Новик.
Шановні присутні, щиро вітаю вас з сімдесятою річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Мільйони українців віддали своє життя заради перемоги. Не обійшла стороною і найбільш кровопролитна війна в історії людства і наш населений пункт. Більше трьох сотень наших односельчан загинули. Ціною власного життя, здоров'я, героїчного мирої... героїчної мужності вони перемагали. І ми, як гідні нащадки, завжди повинні пам'ятати їхній героїчний подвиг. І маємо повне право пишатися їхніми діями. Шановні ветерани, щиро дякую вам за мир. Учасники бойових дій сучасної України. Діти війни, дякуємо вам за те, що підняли нашу країну з післявоєнних руїн. Щиро хочу побажати всім щастя, здоров'я, а також на сьогодні головне – миру. Запрошуємо всіх після мітингу до покладання квітів на місці форсування річки Дніпро та солдатської каші. Дякую всіх зі святом.
А ми прийдем до вічного вогню, рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті.
А ми прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть і онуки, і діти, щоб ветеран, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Квітучий травень, радісне світання, знов соловейко пісню заспівав. Вшануємо хвилиною мовчання тих, хто своє життя тоді віддав.
Вшануємо хвилиною мовчання полеглих у війні.
Оголошується урочисте покладання квітів до обеліска.
Колосяться хліба золотаві у полі, і виспівує жайвір зорю осяйну, а у нашому парку старенькі тополі зажурились, напевно, згадали війну.
А хіба їх забудеш, пожарища, страти, рідну землю в крові, сльози і горе людей. Тут поліг ти, хоробрий солдате, щоб продовжитись в щасті дітей. Слово надається директорові Дніпровської загальної.
Того часу, коли закінчилась найстрашніша в історії людства війна. Війна ця пройшлася потоптом по нашому народові, мабуть, найбільше з усіх народів світу. Вона пройшлась по Україні, по українцях, зламала чимало доль, але разом з тим засвідчила незнищенність і непереможність нашого народу, в жилах якого тече козацька кров. Ми часто не задумуємо, що ці от люди, наші діди, прадіди, які тут поховані, є носієм непереможного гена козацького, який не дає нашій нації зникнути і не дасть ніколи. Нині нове покоління підтверджує, на жаль, цей непростий час, підтверджує, що цей ген не зник із нашого генотипу. Вічна пам'ять полеглим воїнам, тим, котрі ветерани залишилися живі, здоров'я їм, довгого життя, а всім нам мирного неба, щоб воно нарешті зацарювало над нами. І пам'яті. Головне пам'яті не забувати, бо поки живе пам'ять, поти живе народ.
Давайте сьогодні згадаємо вічно живих. Вони не прийшли, повернулись додому легенди про них. Ніхто не потривожить їхній прах. Тут тільки вітер тихо-тихо віє. З тривогою й печаллю на вустах схилилася над ними Україна.
Слово надається начальнику прикордонного відділу Дніпровське Андрію Ярославовичу Ковалю.
Доброго дня, шановні присутні. Дорогі ветерани, ми вклоняємося світлій пам'яті ваших полеглих побратимів, усім співвітчизників, які не пережили Другу світову війну. Ми всі є онуками, правнуками та праправнуками тих, хто боронив Україну сімдесят років тому. Ми гідні нащадки своїх відважних пращурів. Низький уклін вам і безмежна подяка усім тим, хто захищав і захищає рідну землю. Ваша мужність і відвага, героїзм та нескореність духу назавжди залишаються зразком для прийдешніх поколінь. Цього року з нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом в нашій державі проголошено нове гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона є запорука неминучності нашої перемоги і сьогодні. Слава Україні!
Службу відправить парафіяльний священник храму Миколи Святоші отець Тарасій.
Шановні присутні, я в цей святковий день хочу побажати всім нам, також нашим ветеранам, на жаль, кожен рік їх стає все менше і менше, побажати міцного здоров'я, мирного неба і щоб е, Господь Бог оберігав нашу країну і дарував всім нам, також ветеранам, які ще живуть, многі і блага літа. І е, в пам'ять цього свята зараз ми всі разом помолимося за всіх загиблих воїнів, які віддали своє життя за наші, за, за нашу батьківщину, і щоб е, Господь Бог е, вселив в їхні душі е, Царство Небесне.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав. Со духи праведным скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой, сохраняй блаженной жизни, яже Тебе, человеколюбче, покоище Твоим, Господи, и где все святые Твои покоеваются, упокой души рабов Твоих, один человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в ад, и узы кованых разрешивый, сами души рабов Твоих упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единая чистая непорочная Дево, Бога без семени родшая, моли спастися душам их. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимося за всех убиенных воинов, и еже прошению вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На Господь Бог учини души, где же праведни упокоеваются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царство Небесное, посреди веков Христа бессмертного Царя Бога нашего просим. Подай, Господи, Его Ты еси воскресение, покой душу усопших, рабов Твоих убиенных воинов, Христе Боже наш, Тебе славу посылаем, с безначальным Твоим Отцем, с Пресвятым Благим, животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, душам усопших, убиенных рабов, Божьих воинов, и сотвори им вечную память, вечная память, вечная память, вечная память, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Дякую.